2 тижні тому познайомився з дівчиною в інсті. Коротка переписка, запросив на прогулянку та каву. Погуляли, посміялись, провів додому і поцілувались. Нормас. Друге побачення: флірт, поцілунки, обійми, на все позитивно реагувала. Флірт, поцілунки, обійми, дорба. На третьому побаченні запросив додому, відмовила. Після третього побачення переписка стала вялою. Дуже здивувало те, що в переписці дівчина акцентувала, що в нас саме побачень не було, так як я пропонував зустрічі. Сказати, що я охуїв, нічого не сказати. Не в перший раз зустрічаю те, коли дівчина акцентує, що є просто зустрічі з хлопцями, а є побачення. Якого дідька? Я вважаю, що такі тьолки душні, такі тьолки, вони ахуєвші. І, ну, коротше, це для тебе вже просто дзвіночок, що якщо з нею розпочнуться стосунки, вона тобі буде просто виносити мізки. Тільки так. Скоріш за все, побачення – це коли не просто ви спілкуєтесь, не просто коли ви там зустрілись, сходили, поїли, випили чогось, а саме що якийсь екшен. Знаєш, от вона подивилась там холостячку чи холостяка, щоб от кудись там на лошадях покататись, на картинг сходити. От те побачення, квіти ти подарував, це побачення. А так це якась хуйня. Ну, тобто у неї такий, як я вважаю, достатньо меркантильний погляд на життя, на стосунки, на чоловіків. Нахуй, нахуй. Легко вдається звабити – нормас. Важко вдається звабити – завершу цю історію. Йдемо далі. Як на мене, адекватні дівчата ж прекрасно розуміють, коли їх запрошують на каву, погуляти суші, кіно та це побачення. Чи може я не правий, чогось не розумію? Поясни, будь ласка, своє бачення цієї ситуації. Дякую, гарного вечора. Ну, я пояснив, то вона каже, що ну, я буду вважати наші зустрічі побаченнями, якщо там буде ах, якщо там буде це от, ми з тобою такі красиві, в дорогих платтях, в дорогому ресторані, ти на авто за мною заїжджаєш, папараці нас фотографують. Ну, коротше, ти поняв. Насрано у неї в голові, дай Боже. Коротше, нахуй їх.